Натягнули сітку від мін, встановили рятувальний пост. Як в Одесі готують до відкриття пляж. По чотири людини в екіпажі. У парках та на узбережжі працюватимуть велопатрулі. Близько 200 тисяч горщиків. Як комунальники вирощують квіти для міських вулиць.
Температура води плюс 16, повітря 21. Я зараз перебуваю на одному з міських пляжів Одеси на 13-й станції Фонтану. Людей тут майже немає, проте дехто приходить засмагати на сонці, а дехто заходить у воду.
Наносить крем від засмаги на своє тіло Альона. Розповідає, на пляж приходить постійно. Сьогодні купалася.
Я очень люблю море, я очень люблю купаться, и поэтому я сюда прихожу. Настроение отличное. Я сегодня купалась. Обалденно. Наслаждение просто зашкаливает. Я считаю, это безопасно, потому что установили сетку, буйки, и за этим, за всем наблюдают спасатели и люди, которые профессионалы в этом деле.
Прийшов разом із подругою Іриною відпочивати на пляж Ігор.
Особо страха нет никакого, потому что, ну, если уж суждено, то суждено, а так что ж теперь не жить совсем, то есть, ну, и все-таки как хочется и иногда освежиться. Это полезно, это морская вода, это соли, это для здоровья полезно. Ну вот ждем, когда пляж откроется официально, чтобы можно было уже приходить.
Військові поки не давали дозволу для відвідування пляжів, розповідає начальник рятувально-водолазної служби Степан Коцюба.
Ми хочемо показати, як ми підготовились, яких ми вжили заходів. І це наразі і буде підспор'ям для того, щоб було прийнято рішення, відкриватися будуть пляжі чи не відкриватися. Зараз вони ще не відкриті, нас зараз заборонено купання офіційно. Всі люди, які приходять на пляжі, вони несуть за своє життя особисту відповідальність.
А у морі встановили спеціальну сітку, яка має захищати людей від мін та інших небезпечних предметів.
Вона має відповідний такий квадрат, десь 20 на 20. Вона закріплена на металевому тросу, який натягнутий між траверсами. В нижній частині цієї сітки встановлені свинцові грузи, які дозволяють їй бути в натягнутому стані постійно.
Масові скупчення людей в пляжній зоні недоречні. Так ймовірне відкриття пляжного сезону прокоментувала Наталя Гуменюк.
Зрозуміло, що людям, напевно, захочеться якогось там відпочинку, оздоровлення і так далі. Саме через це нами проведена комунікація з місцевими органами влади для того, щоб вивчити можливість організації таких безпечних зон для відпочинку. Якщо говорити про відвідування пляжів, воно має бути виваженим для того, щоб не створювати таких скупчень людей, які не зможуть бути забезпечені безпековими укриттями.
Ми звернулися із запитанням, чи будуть відкриті пляжі, до міськради та військової адміністрації. Там пообіцяли прокоментувати, коли буде прийнято рішення. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Слава Україні! Героям слава! Молодці, вільно!
У Приморському районі міста з 23 травня розпочали патрулювання поліцейські на велосипедах. Працюють 4 екіпажі, по 4 людини в кожному. Робочий час таких патрульних – 12 годин. В середньому за день вони можуть проїхати 30 кілометрів, розповів велопатрульний Олег Добровольський.
Крім, скажімо так, звичайних порушень правил дорожнього руху, багато це загублені діти, громадяни, які розповсюджують наркотичні речовини, тобто, досить багато різного. У зв'язку з військовим положенням на нас ще більше стало надходити викликів стосовно підозрілих громадян та предметів, які залишаються в публічних місцях. І також проведення профілактичних бесід з громадянами, які відвідують пляжну територію, яка на даний час заборонена для відвідування рішенням військової адміністрації.
У разі необхідності велопатрульні можуть надати людям домедичну допомогу.
Працівники патрульної поліції не мають медичної освіти, тому ми надаємо тільки домедичну допомогу. Зараз подивимося, що в нас є для домедичної допомоги. Все стандартно. Є бінт, пластир, антисептик. Зараз у нас воєнний стан, якщо у нас є поранення, які є вибухові, спеціальні у нас є ножниці для розрізання тканини, щоб подивитися людину, чи нема масивних кровотеч. Мені доводилось минулого року застосовувати саме, у нас дівчина впала з самокату. Тобто я особисто надавав домедичну допомогу, я перев'язував дівчині коліно. Все. Масивні кровотечі, дякувати Богу, не доводилось зупиняти мені поки що на службі жодного разу.
Велопатрульні їздитимуть парками, скверами, пішохідними зонами міста Одеси, патрулюватимуть центральну частину міста, а також будуть слідкувати за дотриманням публічної безпеки та порядку в важкодоступних для службових автівок місцях. В цьому перевага велопатрулю. Під час військового стану велопатрульні більш пильно слідкують за людьми, скажімо так, виявляють підозрілих осіб, реагують на повідомлення громадян про підозрілих осіб, про підозрілі предмети, які можуть бути виявлені.
За сприятливих погодних умов працювати планують до листопада. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
8 ОСББ на Одещині сплачують за електроенергію промисловий тариф. Про це на брифінгу повідомив гендиректор дтек «Одеські електромережі» Дмитро Григор'єв. Він порадив перед придбанням квартири у новобудові перевірити наявність всіх дозвільних документів у забудовника та переконати, що будинок введено в експлуатацію, а всі технічні умови виконано. Якщо ж цього не зробили, то наразі є три шляхи переходу на побутовий тариф, розповів Дмитро Григор'єв.
Певний шлях – це Стандартний, який існував в мирний час і існує досі, виконати технічні умови. Другий шлях – скористатися тими заходами, які запропоновані національним регулятором по постанові 352. І третій шлях – це укладання тимчасового договіру про отримання побутового тарифу на військовий час. Це постанова 1340.
Цієї зими мешканці ЖК Таїровські сади стикнулися з подібною проблемою. Будинок заживлявся від тимчасових мереж, які не витримували навантажень. На нову трансформаторну підстанцію його не перемикали.
Ми писали їм вже кілька, а ще точніше три листи, що просимо, будь ласка, прийміть цю ТП у власність, підпишіть з нами договір, під'єднайте нас до цієї трансформаторної підстанції, підпишіть договір вже з постачанням електрики від цієї трансформаторної підстанції, але, на жаль, відповіді ми не отримали. Ну, результату поки що немає.
Наразі Таїровські сади виконали всі необхідні технічні умови та переходять на побутовий тариф, повідомили у ДТЕК.
Це тепличний комплекс «Троянда» комунального підприємства «Міськзелентрест». Саме тут вирощують квіти, які прикрашають вулиці міста Одеси. Наразі тут близько 200 тисяч горщиків бегонії, петунії, чорнобривців, шавлія та інших різновидів рослин.
Загальна площа тепличного комплексу складає понад 4 тисячі квадратних метрів. На даний момент ми з вами знаходимося в комплексі, який частково відреставрований. У цьому році ми плануємо видати місту понад 800 тисяч одиниць квітів. Зокрема, на даному етапі весняніків було видано вже майже 200 тисяч. Зараз ми готуємось до видачі літників, так би мовити, от бачите, сурфінію та інші кольорові яскраві квіти, які будуть видані місту цього року.
Це перша секція, де відбувається вирощування розсади, розповіла співробітниця міськзелентресту Валентина Сердюк.
Вот здесь вот такая конструкция сооружена с дуг, и в январе месяце она накрыта пленкой, здесь ставится дополнительная дуечка, и здесь ставим мы посевы наших маленьких растений. Это у нас рассада бегонии вечно цветущей, которая высаживается на клумбы нашего города.
Наступний етап – висаджування розсади у горщики.
Перед нами подрощенные черенки колеуса, которые уже мы высадили в горшочки. Это колеус, лиственно-декоративное растение, которое тоже мы используем для оформления рисунка на клумбах.
У цьому відділі рослини дорощують та готують до висаджування на клумбах міста.
Мы находимся в отсеке, где уже петуния у нас подросла, зацвела, и мы ее уже отгружаем в город. Каждое растение имеет свою агротехнику выращивания, начиная от посева и заканчивая выдачей в город. Естественно, что каждое растение Необходимо полить, подкормить, подрезать, сформировать кустик, прищипнуть, обработать от вредителей.
В теплицях співробітники міськзелентресту працюють цілий рік, розповів Артем Юшин.
Були дуже важкі часи, були навіть пошкоджені теплиці внаслідок ракетних ударів. Але ми вистояли, тому ми працюємо цілий рік і дуже багато зусиль докладаємо до того, щоб у нас було чудове, гарне місто.
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
25 травня в Одеській області мінлива хмарність, короткочасний дощ, вдень гроза. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Під час грози шквал 15-17 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 12 до 17 градусів вночі, вдень 22-27. На автошляхах області видимість добра. В Одесі теж мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вдень під час грози очікується шквальний вітер, пориви якого можуть сягати 17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-16 градусів, вдень плюс 22-26.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.